Ось так традиційно в Івано-Франківському меморіальному сквері звучить дзвін пам'яті на честь загиблих захисників України. Свічка пам'яті та служба Божа за наших українських героїв.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная
Родини загиблих героїв отримали посмертні нагороди своїм близьким і найдорожчим, які віддали життя за рідну Україну. Біль втрати залишається назавжди, але дуже важливо, щоб люди пам'ятали своїх відважних героїв.
Таке вшанування дуже важливе, хоча воно дуже таке, знаєте, тригерне, бо кожна мама приходить сюди і зразу зі сльозами починає плакати, чи мама, чи дружина. Але це дуже важливо, тому що кожна мама, кожна дружина, кожна дитина має бачити, що пам'ятають її сина, батька і чоловіка за те, що він поклав життя за Україну.
У мене загинув син Назар, йому було двадцять п'ять років, він доброволець, пішов. Ми збирались робити весілля, замовили ресторан, склали списки гостей, і він поставив нас перед фактом. Залишив все, наречену, нас, батьків.
Вже скоро рік, шостого лютого буде рік, як він загинув. В Бахмуті. Загинув в Бахмуті, в самому Бахмуті. Отримав п'ятого лютого він отримав важке поранення. В Краматорську йому зробили операцію, відрізали дві ноги, доставили в Дніпро, і на другий день він серце не витримало. Я з Тлумача, син жив в Івано-Франківську, син працював в Києві, він працював програмістом. Він через інтернет знайшов собі роботу, влаштувався, і через рік його поставили керівником ай ті-відділення. Досягнув успіху в свої двадцять п'ять вже значного. Дуже був розумний, вродливий. Він все казав, що хоче жити на Україні. Любив подорожувати, тільки починав подорожувати. Але жити тільки в Україні. Дуже любив ліс і казав, дерева любив, він садив дерева, посадив горіховий сад, в свої двадцять п'ять він вже встиг. Екзотичні рослини садив, авокадо, мандарин, апельсин ще в першому класі посадив і вже вродили ці плоди. Правда, як він пішов на війну, дерева всохли. Так, пропали дерева. Горіховий сад росте. Доглядав за бджолами, в батька була пасіка, і він весь час з батьком був, ну, мріяв, він мріяв бачити таку країну, як в бджолиній сім'ї устрій. Йому дуже подобалось, що там така, такий порядок, і він собі все мріяв бачити таку країну.
Андрій мав сім'ю?
Мав жінку, сім'ю не, дітей не було у нього. тридцять чотири роки. Він прослужив вісім років, з чотирнадцятого року. І дуже любив. Сказав, як хто, як не я, захищати Україну.
Мій син Шкромида Андрій Мирославович загинув самий перший на, на цілий район, на цілу область першого березня двадцять другому році. Він е, був е, з чотирнадцятого року воював, він був два рази в АТО. Загинув на Одещині. Ні, не мав сім'ї, мав розписатися з дівчиною, вже подали заяву, але пішов на війну і, і все, і так. І звідти вже не вернувся.
Мій син загинув дванадцятого січня п'ятнадцятого року, вже десятий рік пішов, але січень то є наш місяць. Хоча ми приходимо не тільки коли іменно моя дитина загинула, ми щомісяця приходимо, бо тут батьки Діти, яких загинули кожного місяця, ми підтримуємо одне одного. Час спливає, хлопців забувають, а от при таких заходах все рівно воно згадується. А що найцінніше для них? То пам'ять. Повірте мені, нічого більшого для нас, батьків, нічого більшого не треба. Це ми тільки хочемо одного, щоб пам'ятали наших дітей, що вони, вони першими от від чотирнадцятого року. Постійно наголошую, що війна з чотирнадцятого року. Так як мій син в п'ятнадцятому році загинув, то він один з перших, він був лікарем. Пам'ять, пам'ять, пам'ять. Поки ми живі, ми пам'ятаємо. Хотілося б, щоб і після нас їх пам'ятали. Ми навіть подали таку пропозицію, щоб коли б'ють дзвони, зачитували кожного поіменно. Тому що, ну, січень, ну січень та й січень. А от коли будуть зачитувати кожного з чотирнадцятого по сьогоднішній день, не враховуючи безвісти пропавших, тому що, можливо, бути людина жива, і це щастя велике буде, то це би було дуже добре. Ну, кажуть, що це не на часі. Може, прийде такий час і будуть це робити.
Пам'ять про українських героїв, які віддали молоде життя за визволення рідної батьківщини, та постійна увага до родин загиблих – це основний обов'язок всіх нас.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про героїв, які віддали життя у боях на Крутах. І сьогодні ми вшановуємо пам'ять всіх захисників вже сучасної України, які борються, які боролися за Україну, які віддали своє життя, стали небесною вартою. На жаль, кожен раз, коли ми збираємося саме тут, коли лунає дзвін пам'яті, нам вкотре нагадує, яку високу ціну платить наша держава за життя в мирній, незалежній українській державі. Здавалося би, звичне людське право, але скільки пролилося крові, і ці дві паралелі ми сьогодні проводимо. Як історично складалося, ми знаємо, скільки життів віддали наші діди-прадіди за те, щоб мати свою країну, і скільки молодих, юних, хоробрих захисників віддали життя за те, щоб ми мали мирну державу, щоб ми могли розвиватися, працювати, розбудовувати свою країну.
Сьогодні такий особливий день, він для всіх українців став символічним. Це день героїзму, день самопожертви. І саме в цей день ми вшановуємо пам'ять як героїв-крутянців, так і всіх героїв, які загинули за Україну. Здавалося би, пройшло багато років, але ми бачимо дуже багато подібного. Перший ворог той самий, російський агресор. Як би він не називався, чи то Російська імперія, чи то Радянський Союз, Ворог той самий. Методи він використовує ті самі. Це є вбивство, це є зґвалтування, це є мародерство. Ну і ідеологія та сама. Вона сьогодні має назву. Ця ідеологія сьогодні називається рашизм. Це е, найгірше, що може бути, тому що це є голодомори, це є геноцид, це є знищення всього етнічного. І сьогодні саме в цей день ми вшановуємо пам'ять. Е, сьогодні ми бачили родини, сім'ї тих, хто загинув за Україну. Ви правильно сказали, це найменше, що ми сьогодні можемо зробити, це віддати їм честь, шану, нагороди державні, нагороди обласні. Але це має бути не один день, це має бути постійно, це має бути державною політикою. Тільки тоді, коли ці люди будуть відчувати турботу повсякчас, у всіх сферах життя, у всіх політиках, чи це є соціальна політика, чи це є будь-яка інша політика, коли вони відчують, що держава про них дбає, тоді вони зрозуміють, що це все не просто так, це все не просто слова, а це є реальні дії.
В нашій громаді ми також практикуємо на великі свята ще відслужувати панахіду на могилах. Найбільше це в Чукалівці. Ну а також стараємося, щоб у всіх населених пунктах нашої громади, де поховані наші герої, на Покрови, на День Незалежності, на День Героїв, щоб відбулися такі заходи пам'яті. Ну і крім того, для нас дуже важливо, щоб ця пам'ять постійно зберігалася, щоб молитва була постійна. Ну і дуже важливо, що громада теж і матеріально підтримує родини, тому що ми одноразову допомогу виплачуємо, щомісячну допомогу, і даємо кошти на пам'ятник, і дітям наших героїв до дня народження даємо допомогу, і оздоровлення як дітей, так і людей, тобто наших і дружин, і матерів наших, і батьків наших героїв. Тому стараємося максимально, щоб вони відчували потрібність і велике дякую з боку нашої франківської громади.
Нема на землі тих слів, які б втамували біль передчасної втрати рідних та близьких людей. Нема способів заспокоїти розтерзану гіркотою скорботи душу. Тільки молитва і пам'ять. Пам'ять, що залишиться назавжди, як приклад найвищого прояву справжнього патріотизму та відданості рідній Україні.